Слава Тобі, Боже, на слава Тобі! Слава Ісусу Христу! Коли ми оглянемося навколо себе, ми побачимо, що кожна річ має своє якесь призначення. Що кожна річ має призначення, кожна людина має призначення. Але феномен речі, якщо є, є ложка, ну ти будеш ложку вживати сьогодні за 100 років. Що я ніж ти його вживає сьогодні за 100 років. Тому речі призначені до чогось ціннего. Феномен людини, що вона має міняти своє призначення, звичайно, фундаментальне призначення це зростання в святості, зростання в праведності, в досконалості. Але виконувати ті чи інші служіння, покликання, людина має завжди бути відкрита. на Бо Бог, Бог завжди щось нового від нас. Очікую, сподіваюся, щось одного сподівався вчора, щось іншого очікує сьогодні, до чогось іншого покличе завтра. Тому це є принадважливо, треба чувати на своїй поклик. Завжди себе перепитувати, коли починається цей Богом благословений день. Боже, що ти від мене хочеш, щоб я зробив цей день? Що є найкраще, що я зробив для тебе, Боже, для людей і для мене? Коли закінчується Богом на дивитися, як я цей день використав, що я доброго зробив для себе, для Бога, для людей. Тож чуваймо на своїм покликом, но єдине унікальне як наше життя неповторне, яке швидко проходить. Помилуй мене, Боже, з великої милості твоєї і багатством щедро твоїх очисти мене з беззаконня мого. Обмий мене повнотою з беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди передо мною. Проти тебе єдиного я зрішив і перед Тобою зловчинив, То й правий ти в словах твоїх і переможеш, коли будеш судити. Це, бо в беззаконнях я зачатий. І в гріхах породила мене мати моя, це, бо істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрости своєї явив ти мені. Окропи мене із сопом і очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу, дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх. І всі беззаконня мої очисти, серце чисте створив мені, Боже, і Духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Поверни мені радість Спасіння Твого і Духом владичним утверди мене, Вкажу беззаконним дороги Твої. І нечистиві до тебе навернуться. Визволь мене від вини крови Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою, Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо, якби ти жертви захотів, дав би я, та все палення не миле тобі, жертва Богові Дух сокрушений. Серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські, тоді вподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар твій терців. Вім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Псалом 90. -й. Ти, що живеш під Всевишнього покровом, що у всесильного тіні пробуваєш, скажи до Господа Мій захисте і моя твердиня, мій Боже, на котрого покладаюсь, Він бо спасе тебе від сітки птахолова, і від погибельного мору. Він тебе покриє крилами своїми, і ти втечеш під Його крила. Щит і забороло Його вірність, ти не злякаєшся ні страху вночі, ані стріли, що вдень літає, ані чуми, що в пітьмі бродить, ані зарази, що нищить у півдні. Нехай і тисяча впаде біля тебе, і десять тисяч праворуч від тебе до тебе не підійде. Ти лиш очима споглянеш і кару грішників побачиш, бо Господь твоє прибіжище, Всевишній твій захист, ніяке лихо до тебе не приступить, ніяка кара не підійде близько намету Твого, бо ангелам своїм він повелить про тебе, щоб берегли тебе на всіх твоїх дорогах і на руках тебе носитимуть, щоб не спіткнулася нога твоя об камінь. Нагадай, Змія, будеш наступати, розтопчеш лева й дракона, тому що він виявив свою любов до мене. Я Його врятую, я вивищу його, бо Він знає моє ім'я. Візве до мене, і я озвусь до нього, я буду з ним у скруті, я Його визволю і його прославлю. Довгим віком Його насичу і явлю йому моє спасіння.